Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо скумбрію ескабеше. Цей спосіб приготування риби пішов із берегів Іспанії та Франції. Відносно кожного регіону спостерігаються зміни у назві, наголоси і таке інше. Скумбрія доволі бюджетна риба, але наскільки вона цінюща, я зараз розповім. Багата ця риба на вітамін А, на вітаміни групи Б, має підвищений рівень омега три, яка дуже допомагає при підвищеній тривожності. Отже, розпочнемо. Від цілої тушки відділяємо філе. Звільняємо від кісточок, промиваємо і гарненько присолюємо. Перейдемо до овочів. Цибуля, болгарський перчик, морквинка – усе дрібненько нарізаємо. Зі спецій у мене чорний перець, коріандр, тим'ян, лавровий лист, цедра лимона. Я не смажу шматочків риби, як на мене так смачніше. Нарізані шматочки викладаємо в більш глибоченьку посудину, щоб була можливість накрити. Риба підготовлена, переходимо до маринаду. Беремо майже стакан олії, розігріваємо. Коли часник ось так почне танцювати, додаємо до нього цибулю, а далі я додаю по черзі моркву та болгарський перчик. Овочі займуть у нас часу приблизно сім-вісім хвилин. Додаємо спеції та півсклянки винного оцту. Я ще добавляю одну столову ложку жовтого цукру. Маринад готовий. Заливаємо ним підготовлену рибку, закриваємо і в холодильник. Забуваємо до завтрашнього дня. Страва вийшла ну дуже гідна, ніжна, соковита, трави, спеції віддали весь аромат. Смакота! Рецепт та етапи приготування залишу під відео. Усім щиро дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!